Добрий день, мої любі скорпіони! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити таро розклад для вас на наступний тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі, і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Я буду робити розклад для вас, любі друзі, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам за це вдячна. <clears throat> А також напоминаю, що розклад загальний, для всіх програтись одинаково він не може. Тому, якщо хтось бажає особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу номер телефончику, по якому ми можемо списатися в Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас персональний розклад. І так починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує скорпіонів на наступному тижні з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Події для скорпіонів на наступний тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. <clears throat> І так, основна енергія скорпіонів на наступному тижні. Що очікує скорпіонів в особистому житті, в роботі, фінансовий стан, стан здоров'я. Так, що буде допомагати скорпіонам на наступному тижні? Що буде заважати скорпіонам на наступному тижні? Так, далі. Давайте подивимось пораду, пораду та попередження від Всесвіту для скорпіонів. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для скорпіонів на наступний тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Порада для скорпіонів і попередження. І давайте подивимось, чи здійсниться бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання скорпіонів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання скорпіонів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання скорпіонів і коли воно здійсниться.
І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав чудовий аркан туз жезлів. По тузу жезлів – це шанс, шанс від Всесвіту. Це надходження нової інформації. Не пропустіть момент і реалізуйте шанс. Ризикніть заради ідеї. По цій карті по тузу ризик буде оправданий. От. Карта радить тримати себе в руках та обіцяє благополучний результат справ. Новий почин, в якому людина виявить усі свої вміння та наполегливість. Відкриваються можливості, перспективи, масштабні проекти, розкриття творчого потенціалу, духовний зріст. От. Треба лише виявити чіткість у судженнях, самоконтроль, дотримання моральних принципів. Це чудова карта, це шанс від Всесвіту. І якщо ви не прогавите і скористаєтесь ним, то ви схопите удачу за хвіст, і все у вас в житті буде добре. Ризикуйте, не, не бійтеся. Карт, по цій карті ризик буде оправданий. І так, особисте життя. В якості особистого життя нам випала шестірка жезлів. Це також чудова карта для у вас в розкладі. В шлюбі добрі новини і щастя у відносинах. Як на даний момент, так і на майбутнє. Ті, хто перебуває у відносинах чи в стосунках на відстані, разом працюють над чимось і планують переїзд в одне місце, щоб бути ближче. Ваші плани здійсняться обов'язково. От. Якщо ви самотні і чекаєте потрібної людини, ви дуже скоро зустрінете своє нове кохання та щастя. Помолвка, весілля, народження дитини. Отакі ось чудові енергії. Хто в розладі, обов'язково по цій карті помириться. О. А також на горизонті може з'явитися хтось із старих знайомих, з якими потрібно налагодити відносини. Отакі ось особисте життя ваше таке. Далі, в якості роботи нам випав старший аркан Маг.
Ну що ж, маг – це фанат того, чим займається. Він чудовий професіонал і фахівець. От. Маг – це кінець застою і початок руху, початок дії. От, е, значить, це значить, що ви усвідомлюєте свій потенціал і позитивні якості та використовуєте їх у потрібний час. Ваша ініціативність допомагає вам досягти успіху. Вам вдасться застосувати свої здібності для досягнення бажаного. Відмінний період для нових ідей та проєктів в роботі вам. <clears throat> Ви зможете розібратися в нових обставинах, проявити себе якнайкраще і максимально повно скористатися своїми талантами. Всі інструменти в ваших руках, дійте. Отака ось у вас чудові енергії в роботі. <coughs> Фінансовий стан. Паж пентаклів. Фінансовий стан добрий, стабільні хороші доходи, відповідають докладеним зусиллям. Наявність ресурсу. Маг, він якби не стремиться до зароблення грошей, до кінцевого результату. Йому подобається сам процес зароблення цих, е, цих грошей. От. По магу він може легко заробити гроші, протратити їх і знову легко заробити. От. У вас є ресурс в наявності, і у вас фінансовий стан дуже добрий. І відповідає він докладеним зусиллям, які ви зусилля прикладаєте для того, щоб він у вас був гарний. Здоров'я. На здоров'я нам випав старший аркан колесо фортуни. По колесу фортуни це сезонні хвороби, грипи, О Р В І, алергія. От. Загострення хвороб циклічно, як по колу. Похолодало і почали всі шморгати носиками. Далі. Можуть бути побічні хвороби від прийняття ліків, алергії, шкіра починає там на, на шкірі виступати якісь е, ці, також е, шлунково-кишковий тракт.
страдає від прийому ліків, печінка. От. Також це тут колесо намальоване, тому це е, можуть бути такі укачування при їзді в дорозі, на качелях укачування. Це колесо, це рух. Це може бути морська хвороба, боязнь літати. Ну, в общем, отакі ось. Але це стосується не всіх людей. Це люди, в яких є определені фобії, скажімо так. А в основному це простудні захворювання, те, що сезонні хвороби. Що буде вам допомагати? Допомагати вам буде необхідність боротися і преодолювати неприємності, не, неприємності на роботі якісь мілкі. Маг – це людина, яка любить сам процес роботи, досягання перемоги. Е, застій закінчився, починається рух, починається боротьба за успіх. Тому це вас буде підстягувати і допомагати вам у вашому житті. Що буде вам заважати? Заважати вам буде якась хитрість. Можливо, ваші конкуренти сплотилися і плетуть проти вас інтриги. І це буде вам заважати, як назойлива муха, яку ви зверху тут пришльопуєте. І так, порада для вас від Всесвіту, скорпіончики. Усе, що відбувається, відбувається для нас, заради нас і найкращим для нас чином. Чудова порада. Головне вірити в те, що все, що відбувається, відбувається для нас і найкращим для нас чином. Попередження. Мораль та правила не повинні бути вищими за кохання. Ну, це в кого, якщо хтось в сім'ї починає читати моралі, е, скажімо так, устанавлювати якісь правила, ні, кохання вище за це. Якщо ти кохаєш людину, то не будеш придиратися до якихось дрібничок. І так, давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан Маг говорить про те, що бажання ваше обов'язково здійсниться. От.
Тільки треба діяти активно. Маг – це карта бистра, все здійсниться вовр... вчасно, все по плану. От. Якщо у вас якесь бажання довгострокове, то воно здійсниться на протязі року. У вас випало два аркана старші, два старших аркана мага. Ця, цей тиждень може стати для вас доленосним. Отакі ось події для вас, скорпіончики, на наступний тиждень. Я думаю, що тиждень гарний. От. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху, бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя та здоров'я. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу, любі скорпіончики. До побачення.